Привіт! З вами на зв'язку твій психолог Анна. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, та я вас запрошую до перегляду. Сьогодні тема нашого відео буде паніка. Перше, що хочу сказати, що паніка – це нормальна реакція нашого організму. Паніка пов'язана з інстинктом самозбереження. Це нормально, коли у нас під час паніки виникає страх. Організм нам каже про те, що якась відбувається небезпека. Ця паніка є для нас сигналом. В цей час ми відчуваємо, що у нас може збиватися дихання, може пришвидшуватися серцебиття, можуть йти мурахи по тілу, може почати крутити живіт, німіти рука, нога. В когось це навіть можуть бути якісь шуми в голові в цей час, або різко виникає головна біль. Цього не треба боятися. Це наш захисний механізм. Але що ж робити, як нам з цим боротися? Перш за все, запам'ятайте, що просто паніка, вона триває менше двадцяти хвилин і вона не є для нас небезпечною. Коли в нас просто паніка з'являється, вона не довготривала та не приносить ніякої шкоди для нас. Тому, коли вона виникла, просто згадайте про ці слова, що ну, вона не довготривала і зараз ця паніка пройде. Паніка може бути викликана різними фактами, зазвичай вже на фоні того стресу, який в нас є. Основними причинами виникнення паніки може бути травматичний досвід, який у нас вже раніше був. І коли виникає схожа ситуація, ми до неї повертаємось, організм запам'ятав, що тоді відбувається, йому здається, що зараз також щось страшне відбудеться, і тому ми на це, на цю ситуацію дуже різко реагуємо. Також причинами для паніки можуть бути фобії. Коли ми чогось боїмось, то у нас також відбувається така гостра реакція, бо це вже відомий для нас страх, і він у нас присутній ну, майже завжди, скажімо так. Бо якщо в мене фобія до павуків, то я б де не знаходилась, я буду там шукати, дивитися, щоб поруч зі мною їх не було. Також є генетична схильність до паніки, це такі більш чутливі люди до того, що відбувається навколо. Як же ми можемо побороти паніку? Перш за все, я вам хочу сказати, що ми повинні налагодити наше дихання. Для цього ми повинні зробити дихальну практику. Це або практика чотири чотири або чотири сім вісім.
чотири чотири – це коли ми на чотири рахунки повільно вдихаємо та повільно видихаємо. чотири сім вісім – це коли ми на чотири рахунки вдихаємо повільно, на сім рахунків затримуємо дихання та на вісім рахунків дуже повільно видихаємо. Якщо у вас дуже сильно збите дихання, то краще скористуватися практикою чотири чотири, бо якщо ви ось так е- дихаєте, то вам буде дуже важко затримати дихання, вам краще почати з того, що ви повільно вдихаєте та повільно видихаєте. При цьому всьому ми активно залучаємо нашу діафрагму, щоб ми фізично відчували, що я вдихнув і видихнув. Мої груди наповнюються, і я відчуваю, як кисень з мене також виходить, коли я видихаю, видихаю вже повітря. Наступне, що нам потрібно зробити, нам потрібно трошечки заземлитися, тобто ми повинні десь сісти, прилягти, відчути під собою щось. При можливості чимось тебе, себе таким комфортним, м'якеньким, закутати. І щоб ми відчували цей комфорт на собі. Ми можемо в цей час обняти себе ось так, погладити себе отак, пожмакати, щоб відчути ось я, ось я тут є, і я себе в цей момент підтримую. Також ми можемо ще з вами взяти і сконцентруватися на якійсь речі. Неважливо, що, будь-що, що поруч зі мною знаходиться, я просто свою увагу переключаю на цю річ. І тоді я е, трошечки з цього е, стану паніки я виходжу, бо я там е, дивлюсь, просто всі мої думки направлені на інше. Не знаю, там стоїть якась чашка, стілець, я на нього дивлюсь, і я прям його не починаю аналізувати, а що це за стілець, з якого матеріалу він зроблений, якого він кольору, а цікаво на дотик, який він. Це може бути будь-яка річ, ви просто на ній фокусуєтесь та аналізуєте її. Також дуже важливо нам взагалі вести здоровий спосіб життя, щоб в нас були, було фізичне навантаження, бо під час виконання фізичних вправ у нас знижується рівень стресу, і це вже доведено, ми тоді ще себе більш краще почуваємо. Наше харчування, бо недостаток якихось мік- вітамінів та мікроелементів, він також впливає на наш стан, ми можемо бути більш дратівливими, більш чутливими до стресів, а нам цього не потрібно. Тому ми правильно харчуємось, З... П'ємо достатньо води та займаємось спортом. Це може бути будь-яке фізичне навантаження, це може бути просто прогулянка якась. І неважливо, скільки ви в кроків пройдете, можливо, це буде маленька прогулянка, ви вийдете навколо свого будинку, пройдете. Це вже буде добре. Для нам не обов'язково йти в спортзал та займатися на тренажерах. Будь-які вправи вдома, навіть просто розтяжка, вона вже гарно на все впливає. Якщо ви розумієте, що ви не можете впоратися зі своїм станом, що паніка виникає все частіше, що це може перерости в панічну атаку, взагалі краще звернутися в такому разі до психолога чи психотерапевта, і вони вже вам допоможуть з цим станом. Тут краще не зволікати, а просто брати та записуватись на прийом, на консультацію, де ви поговорите, з вами, з'ясують, чому, в чому причина саме вашої такої паніки, яка до вас приходить. І взагалі спеціаліст дасть вам розуміння того, що ну, це паніка в мене просто трапилась якась, чи саме панічна атака, бо це дві різні речі. А зараз для того, щоб кожному було комфортно та по силі відвідати психолога, я зробила консультацію за будь-який донат. Це для того, щоб кожна людина змогла скористуватися послугами і піти, під, прийти і отримати допомогу спеціаліста. Тому зараз на мою консультацію можна потрапити, як я вже сказала, за будь-який донат. Для запису пишіть мені або в Інстаграмі, або в Телеграм. Ссылки я залишаю внизу в описі під цим відео. Якщо у вас ще залишаються якісь питання, пишіть мені обов'язково під цим відео, залишайте свої коментарі. Я не так давно на Ютубі записую такі відео, можу десь якісь моменти ще пропускати, але я така людина, що завжди намагаюся більше корисної інформації дати в короткий час і не розвозити це відео на декілька годин, коли воно може бути дуже коротким та змістовним. Дякую, що додивились його до кінця. Я вам всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступних відео. Бувайте!